Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – попереднє сервірування столу до сніданку. До сніданку стіл сервірується закусочною тарілкою, яка ставиться напроти відвідувача за 2 см від краю столу. Тоді кладемо закусочні прибори, ножик лезом до тарілки, виделка зубчиками доверху. Пиріжкову тарілку ставимо за 8-8,5 см від краю столу. Склянку для соку або мінеральної води ставимо навпроти кінчика ножа. Праворуч кружка для кави або чаю. На правий бортик пиріжкової тарілки кладемо лезом до центру ніж для масла. Серветку кладемо на закусочну тарілку, яка попередньо складена простим способом. Завершальним етапом попереднього сервірування столу до сніданку по центру стола ставимо спеції і вазу для квітів. На сьогоднішньому уроці ви дізналися попереднє сервірування столу до сніданку. До нових зустрічей!